Круто, це коли говорив 3 хвилини на телефон і нічого не записав відео, просто не натиснув кнопку записати. Я в шоці. Коротше, у нас знову сьогодні дощ, погода просто обожнюю. Ну, я люблю погоду таку, коли моросить дощ, невеличкий, взяти каву, парасольку і піти кудись гуляти, собі спокійно думати про те, як стати краще, як заробити більше грошей. Не просто, щоб вони з неба звалилися, а план дій, як заробити більше грошей. Що для цього можна зробити? Ось такі в мене думки. Мені здається, це нормально, коли людина думає про те, як заробити більше грошей, а не думає про те, що там десь, щоб вони з неба звалилися. Тому це прикольно, коли ти собі ставиш ціль, як заробити більше грошей. Ну, наприклад, я фотограф, що я можу для цього зробити? Перше, це знайти ще роботу, клієнтів, замовників. Ось, підвищити свій рівень кваліфікації, зробити зйомки ще краще, ніж я можу, і себе продати як рекламу. Це, я думаю, теж чудовий варіант. Я думаю, це скрізь так працює. Якщо ти гарний спеціаліст і ти себе продаєш, не просто сидиш на дивані, стукаєш всі двері, неважливо, ти менеджер, стоматолог, ти знайдеш те, що ти хочеш. Звичайно, легких шляхів не буває. Ти маєш працювати, можливо, навіть і не спати ночами, але воно потім вам повернеться. Я вам точно кажу, я це відчув на собі. Коли ти багато працюєш, десь-десь воно стріляє. Тому треба не зупинятися. Коротше, такі в мене думки, коли йде дощ, я думаю про хороші дії, про дії розвитку, скажімо так. І такі, коротше, справи. Їду на зйомку, дощ трошки є. У мене сьогодні дві зйомки, одна для фотостоку, інша бренд одягу, там предметка. Коротше, п'ятниця, ура, субота, неділя.